Привіт, я не збожеволів, я не захоплююся іграми і не збираюся цей канал завалювати цим контентом. Просто вирішив разок проекспериментувати. Зараз деякі ігри не поступаються за сюжетом фільмам, тому я вирішив випустити ролик з ігрогріхами на GTA п'ять. Якось так. І звісно ж не забувайте про наш телеграм-канал для більшої комунікації. Посилання на нього в описі. Що мене зупинило? Можливо, тут місія почнеться нова? А, ні, це лише баг, який не намалював заздалегідь стоп. <laughs> Ха-ха. Ой, комп у мене не старий. Графіка зараз на максималках, але стовп все одно пізно вийшов на роботу.
What the? Anyway, I know you're coming here to suck cock. Yo! Sup!
Не бентежить те, що ця людина вже повинна лежати непритомно, особливо коли ти кримінальний хлопець. Його щойно, м'яко кажучи, образили. І не раз, але після цього що? Він іде на поводу цього дивака. Геніально. Більше мені сказати нема чого. Ти серйозно? Алло? <laughs> Ха-ха. Ти в такій ситуації ще дивишся фото, чи нормально вони вийшли? Фото перевіряють вже після їх створення, тобто вдома, наприклад. Але ні, цьому потрібно прямо зараз займатися цією несенітницею. Мало того, що він перевіряє на ходу, так ще й реально довго. І взагалі, про які фото йдеться мова, коли в машині тонування? Ти серйозно уявив собі фантастичного фотографа? Реально робиш те, що нереально? Ну добре, продовжуйте, майстер.
Namaste.
Прекрасний хід подій. Те, що за зіркою женеться якийсь маніяк з камерою, це нормально, нічого незвичайного. Але варто мені зробити дану помилку, і все. Зірки, поліція, все дуже розумно.
Gotta get rid of him! I'm in breach of my restraining order!
Не можна наблизитись? Ти зараз реально? Поліції поруч немає, ніхто за нами не женеться, тільки зірки дали і все. Що тобі заважає займатися фотками далі? Я відповім, тобі заважає тільки тонування машини і більше нічого. <laughs> Дуже дивує ця тенденція, яку створили розробники. Постійно червоне світло світлофора. Де б я не їхав, куди б я не їхав, червоне. Але самий маразм маразмів те, що навіть справа червоний колір. За логікою, якщо переді мною червоний колір, то праворуч і ліворуч повинен бути зелений. Але ні, я ж гравець. Друзі, чесно, ніколи не стикався за всі свої роки зі словом лопасть в українській мові. І навіть не знаю, як говорити. Взагалі, начебто лопать. Але я говоритиму лопасть. Якщо що, прошу мене поправити в коментарях.
The access point is on the west side of the tower.
Ну все, лопасті немає. Ну реально, більше лопастей немає. Але це гра і все гаразд, вони на місці. Мене побачила людина, яка працює в охороні. Вона повинна повідомити по рації, що якийсь невідомий мужик робить незрозуміло що. Але ен пі сі є ен пі сі. Все з цим зрозуміло. Дякую за увагу, йдемо далі. Якби ви знаходилися в цьому приміщенні, невже би ви не побачили краєм ока, що якийсь дивак за вікном, який стрибнув на вікно голосно, і у якого мотузка на все вікно? Я впевнений, що будь-яка людина помітила б це відразу. А тут, не дивлячись на те, скільки там людей було в приміщенні, повний нуль.
Нескінченні патрони під час виконання місії. Ні перезарядки, ні кінець набоїв. Все ідеально. Я вирішив перевірити, чи у гвинтокрилі ще інший персонаж. І респект тому, що так, він в ньому. Але не респект за те, що гвинтокрил далеко за такий час відлетів. І не респект за те, що гвинтокрил полагодив сам себе. Адже щойно він димів, він був поламаний, але тепер через кілька секунд все чудово. А так само я достатньо часу програв за персонажа на гелікоптері. Але коли перемістився на попереднього персонажа, він знаходився в тому ж місці, де і був. Як це можливо? Я тільки почав захоплюватися, що розробники все продумали, і тут на тобі. Розмова у них ем, ідеальна.
Look, Dad, we're worried. I don't want to see you. You need help.
Ми за тебе переживаємо, але бачити тебе не хочемо, і взагалі ти поганий, і треба виправлятися. Індійські фільми відпочивають. Закрите приміщення, яке охороняється, і в результаті що? Під'їхав, постояв і поїхав далі. Не перевірити документи, нічого, проїдь і роби, що хочеш. Ось, до речі, підтвердження, що над цією ділянкою навіть небо закрите.
Now, this is restricted airspace. They won't let anything out of here without clearance.
А документи не перевіряють. А, розумію, що гра і акцент йде не на це, але ж я з очима, котрі схиблені на кіногріхах. Подивіться, що робить ця людина. Він просто варить те, що незрозуміло що, і незрозуміло куди. Стоїть і гріє метал. Ще й без маски, яка в житті необхідна при такому занятті. Ну, все. Реально хана вмісту контейнера. Місія закінчена. Мене викрили. Ні? Ха-ха. Ну ок, поїхали за другим, так само зробимо.
Manifesto. He said he's.
Не дали нічого пояснити. Одразу почали бити. В такому випадку максимум, що можливо, це заламати в наручники і все, на допит. Так ні, вони почали з ніг піднімати бідолаху. А Тревор у нас щасливий, нереальний шукач. Зайшов у приміщення, відразу побачив сумку, яка йому потрібна, і пішов спокійно собі далі. Молодець. Везіння — це більш ніж твоє. Так само сюди ж, охоронці, котрі б'ють бідолаху, сліпі. Їх стільки там, що хоч один, але мав помітити, як Тревор заходить, щось бере і спокійно собі виходить. Але ні, продовжують займатися своєю злочинною справою. Що ж, на цьому все. Дякуємо за вашу увагу в моєму експериментальному ролику. Якщо сподобалося, підтримайте активністю. І до зустрічі на нашому дивані.